Особисто я до обстрілів звик десь за два-три тижні. Потім вони мене вже не особливо турбували, тобто я спокійно спав під обстрілами, спокійно займався своїми справами.
Свої перші тижні у війську згадує журналіст Богдан Василенко. З початком повномасштабного вторгнення він поставив роботу в медіа на паузу та долучився до лав Нацгвардії. Каже, адаптуватись цивільному журналісту на війні було нелегко.
По нас багато стріляли, ми мало відповідали. Оце дуже дратувало, оце ми буквально молилися на нашу артилерію, ну хлопці, ну дайте ж їм відповідь хоч якусь. І, і звичайно, те, що ти завжди живеш в землі, те, що ти не маєш змоги взагалі там помитися нормально, там, про одяг там випрати я вже мовчу. Тобто тоді ще ж проблеми ж були і з водою, теж з підвозом води, ми посеред полів стоїмо завжди під обстрілами.
Згадав медійник і про перші кроки в професії. Більше ніж два десятиліття тому написав свій перший матеріал та відтоді не уявляє себе без пера. Хоч за фахом він економіст. Зізнається, його постійно захоплювала журналістика.
І з тих пір я почав потроху-потроху писати. Спочатку це суміщував з дизайнерською роботою, потім з управлінням фінансами у виданні, а потім вже пішов на редакторську посаду. Ще я приймав участь у декількох проєктах. Наприклад, це були шоу-дебати на Суспільному. Півроку я був керівником-сценаристом цього шоу.
Нинішня робота Богдана також пов'язана із журналістикою. Він обіймає посаду офіцера секції інформації та комунікацій п'ятнадцятої бригади Нацгвардії. Та пліч-опліч з ним служать ще чотири колеги-медійники.
У нашій бригаді, це те, що я знаю, служать ще чотири медійні особи, скажімо так. Вони не всі є журналістами, вони також є представники там технічного персоналу. Це, а журналіст з них це один, це Герман Дубінін. Ще є один режисер-монтажер з «Плюсів», з каналу «Плюс один плюс один», він з Києва приїхав до Запоріжжя саме захищати наш напрямок.
Нині на обороні Запорізького краю і Герман Дубінін, кореспондент із двадцятирічним стажем. Першим кроком у журналістиці для нього стало обласне радіо. За двадцять років опанував нову для себе сферу – телебачення, на якому пропрацював близько двох років.
М- Мені найбільш подобається висвітлювати так, так звані соціальні сюжети. Тобто у мене колись була страшенна кількість е, проч- прочитань мого сюжету про сім'ю з двома дітьми Д Ц П, ну, з важкими інвалідами, але мама їхня бойова, і сюжет вийшов настільки яскравий, що його текстова версія набула, ну, широченного розголосу. І це допомогло сім'ї знайти там певних спонсорів, меценатів, людей, благодійників, які допомогли.
Від журналістики до військової справи вперше Герман перейшов у дві тисячі п'ятнадцятому, коли його мобілізували до АТО. Служив артилеристом у сто двадцять восьмій окремій гірсько-штурмовій бригаді. Їхній підрозділ тримав оборону під Авдіївкою та станицею Луганською. Та після повернення до цивільного життя знову адаптуватись у професії журналіста було непросто.
Я повернувся восени дві тисячі шістнадцятого року і дійсно був трошки розгублений. Чому так відбувається? Там, ну, на війні звикаєш до інших стосунків. Тут намагаєшся згадати цю етику, ці от нюанси, які ми там взагалі забуваємо на війні. Оце, через це мені певний час я був розгублений, наче я прилетів з іншої планети, хоча, хоча я повернувся до своєї професії, з якою займався двадцять років.
Та за п'ять років йому довелось повернутись на фронт. У перші дні повномасштабного вторгнення Герман долучився до лав Нацгвардії та потрапив на передній край оборони Запорізького регіону.
Довелося працювати все літо і майже всю осінь заряджаючим гармати. Потім, коли вже дійсно загострилися події на фронті, мені сказали, ну трошки ти не дотягуєш. Тому мене перевели до взводу забезпечення, який займається охороною бліндажів, охороною техніки цілодобовою.
Плани після війни у журналістів різні. Ще в окопах Герман почав вести блог, який з часом, як сподівається автор, переросте в книгу про війну. Богдан же планує відпочити з сім'єю в улюбленому Амстердамі. Та нині мрія в усіх одна – скоріша перемога. Тетяна Пода, Микита Дейнега, телеканал М Т М.